Друзі, всім доброго ранку з берегів Десни. І дійсно доброго, бо подивіться, яка краса позаду мене. Димка, штіль, світанок. Ну ось, приїхали сьогодні з Деном на реванш. Ну, точніше, як сказати, на реванш. Минулого разу ми теж непогано відірвалися по рибці, але сьогодні вирішили приїхати на ті самі місця, але з самого ранку. Стали на течії, на ямці, он, до речі, Ден вже маслає котушкою.
Да, всім привіт.
Ось, на коряжничку, очікуємо ранішнього судачка. А минулого разу ми приїхали сюди десь о 2-3 годині дня, стояла тут така знатна спека, і гадалося мені, що рибка саме через те й не клювала. Саме тому вирішили зібрати такі, знаєте, статистичні дані, да, стали на точку з самого ранку і будемо експериментувати. Буквально десь півгодинки, хвилин 40 повпираємось тут, подивимось, чи вийде сюди зранку судачок з коряжника. Ось тут під цим берегом бархани, по руслу вже корчі, а по цей бік закоряжена круче. Тобто місце дуже перспективне, глибина робоча по судаку від там 4,5 до 7,5 метрів десь зараз. Тому будемо впиратися. Оснастили ми параложки, зараз я вам покажу. Як завжди, на сильній течії я розпочинаю з поролону. Ось, тим паче зараз світанок, поставив кислотний улюблений профмонтаж, тут якби до гадалки не ходи. І будемо сподіватися, що судачок зранку проявить якусь активність. Наразі спіймати судака, ну такого, знаєте, залікового, гарного, кілограма півтора, два, три на Десні, це вже, знаєте, такий якийсь бонус плюс, тому що останнім часом по судаку справи не дуже. Щуки наловити можна, гадаю, і сьогодні ми теж маємо її непогано половити на тиховоді, де минулого разу застали її. Ну, а зранку хочеться все ж таки спробувати по судачку. Тож всім вам бажаю приємного перегляду, будемо отримувати задоволення від таких пейзажів, від деснянської тиші, співають пташки, вітру майже нема. Он перші моторні човни виходять на воду, знаєте, все як в кращих традиціях. Тому, друзі, ми починаємо і про все, як завжди, по порядку. Ну, а стосовно мого робочого комплекту, на який я планую сьогодні рибалити, то у мене все, як завжди, максимально просто. Одна вудочка в човні, моя улюблена Azura Sawada XP з тестом від 9 до 38 грамів, катушечка Shimano Twin Power 20-го року, 4000 PG, силовий надійний, і шнурочок намотаний 1,2 PE по Японії, Yamato PE Zero Fighter. По приманкам буду починати, як і казав, з поролону. Поставив на ексцентрику від Дніпро Свинець 25 грамів. Зараз подивимось. Тут, знаєте, все залежить від того, під яким кутом кидати. Під цим берегом майже нема течії. До русла тут по центру вже така течія, ну, помірна, да, ось якраз 25 буде ідеально. А якщо кидати під кручу, то там вже треба 30-35. Тобто будемо міняти вантажки залежно від того, які будуть постановки човна і під яким кутом ми захочемо обловити дану локацію. Повідець в мене відразу з хардмону, щучий 0,6. Це такий повідковий матеріал, хто не знає, зараз я вам покажу, він тут у мене під рукою лежить.
Отакий матеріал. Ось він жорсткіший, аніж флюрокарбон. У мене є на 9,1 кг на розрив і на 13,6. То у мене зараз стоїть 13,6, це як 0,6 в міліметрах. Потужна застібка найбільшого розміру. Ну, коротше, така потужна, надійна деснянська оснастка. А по палиці, чому саме оця 86-та азурка? Тому що, друзі, вона максимально універсальна. Цією палкою мені зручно ловити і на важкий джиг вагами там 20, 30, 35 грамів. І так само, коли ми підемо ловити на тиховоддя, і треба буде використовувати вантажки там 8, 10, 12, то вона також без проблем з цим справиться. Ось, високомодульний карбон все ж таки дає своє, і без проблем можна ловити навіть по низу теста на цю снасть. Та ще й при тому, що шнурочок якби 1,2, це, знаєте, не тоненький. Он в корчиках б'є жерешоку там. Дуже багато виходів зранку. Видно, що вийшов похарчуватися, поганяти мальочка. А так-то поки сонечко не вийшло, дуже така загадкова, гарна річка. Знаєте, ось якесь різне сприйняття в мене. Ось коли виходиш на воду в спеку днем, коли ти все в палючому такому сонці, да, то якісь передчуття інші. Тобто, ну, не дуже віриться, що зараз там почнеться якийсь жор, що зараз тут в коряжнику почнуть клювати судаки. А ось зараз зранку, коли так ще прохолодно, темненько, тихо, спокійно, то ось якось маю надію.
1 hour later.
Невже ми дочекалися судачка? Он Ден когось втягнув, зараз я виматую снасть. На пароложку, да? Чи на силікон?
Нет.
Експерименти, напевно, були недаремні. Ден поставив силікон Фетіка Вістовського. І, до речі, в такому самому кислотному кольорі, який в мене на поролоні. Ось, на цей фет минулого разу щуки роздавали, а сьогодні, бачите, напевно, судак. Ну, я бачу по супротиву, що це, скоріш за все, судак.
Не, не сильно. Вообще слаб. Так слаб.
Ну, подивимося зараз.
Шо?
Все, піднімаю вище палку.
Да, это сюда.
Це по-любому судак. І це дуже добре, друзі. І це дуже добре, тому що... Да, судачок. А, так він невеликий, Ден.
Маленький.
Опс. Є.
Ну, я ж хотел фоточку сделать.
<laughs> Да. От такий народ. Дрешпак, грам 300, але тим не менш.
Надо фоточку и отпускать.
Але тим не менш, дивіться, бачите, на фетіка. Хоча можна і фоточку зробити, дійсно. Гарно він так тримає приманку. Бачите, судачка дочекалися, але розмір не той. Відпускаємо народ красення, нехай йде, підростає. Ось. А ми будемо перезаряджати фетіка. Ну що ж, друзі, пройшло в нас десь 1,5 годинки часу, повпиралися ми по судачку, Денчик піймав одного дрешпака і все. Жодного клювання. Тобто, бачите, все ж таки, напевне, нема там риби, адже ні зранку, ні в обід ми не дочекалися там цільової риби. Спитаєте ви, куди пропав хвіст пароложки? Це за корчі зачепився, ось видрав приманку, обірвав хвоста і вирішили, що треба, напевне, їхати на тиховоддя.
Наше улюблене місце, зворотня течія, під тим берегом корчики, тут бровочка недалеко від човна. І зараз будемо заряджати лідерів минулої риболовлі, а саме отакий X-Twist Fat, тільки зараз я колір знайду потрібний. В розмірі 3,3 дюйми, отакий працював у нас. Не знаю, чи буде працювати сьогодні, але погода така сама сонячна, нічого не змінилося. Так, 18-й колір, зараз будемо монтувати. Відразу розпочну я з офсетного гачка, тому що хочу обловити коряшки. Під даний розмір приманки нам треба сесеймовський отакий офсет 3.0. Мої улюблені. Зараз дістанемо гачок і разом з вами оснастимо цю приманку. Так, гачок є, приманка є. Давайте невеличкий екскурс, такий візуальний, як я вдягаю приманку на офсет. Пробиваємо, протягуємо раз, далі знову пробиваємо, протягуємо два і все, <laughs> приманка готова. Бачите, отак рівненько, чітко. Піддів в цих гачках доволі високий, тому коли клює щука, є куди провалитися об'ємному фету. Через це, власне, я і рекомендую всім ці гачки. Також з собою взяв сьогодні ось такі 12-грамові вантажки Пуля Актив від Дніпро Свинець. Ось, минулого разу я непогано ловив на такі проходимці. Єдине, що в мене закінчились саме 12-грамові, які тут доречні, і тому взяв з собою пульки. Але в цілому, що той, що той груз мають одну спільну перевагу, це те, що вони мають більш таку витягнуту форму і краще проходять коряжники. Зараз я вам наглядно покажу. Ну, звісно, що проходимець, він такий більш витягнутий, це взагалі ідеал. Ну, а так як обірвав всі 12-грамові проходимці, то буду ловити на 12-грамову пульку. Легші та важчі проходимці в мене є. Тут, бачите, в пакетику у мене так насипом різні ваги. Ну, а поки давайте оснастимо саме пульку. Пульку чорного кольору. Так, де наша приманка? Ось вона. Воно і вигляд має доволі цікавий. Зараз самі побачите. Заводимо офсет, вставляємо проволочку, вон, бачите, отак все це діло виглядає. Тобто пулька і проходимець за рахунок своєї витягнутої форми, вона краще все ж таки пролітає між всяких гілок, корчиків і так далі. Поролон поки сховаємо, вантажки зайві також, і давайте спробуємо когось тут піймати. Що там тобі? Теж вантажок? Ден теж клянчив в мене пульку. Зараз поділюсь. Тримай. Ось, ну і будемо пробувати. Дуже класно грає в нас оцей фет. Дивіться, бачите, яка стабільна гра хвостової частини.
Просто неймовірно. І, до речі, з цими вантажками, які мають такий заточений вигляд, ось, краще приманка все ж таки пробиває і воду. Тобто дає менший супротив з поверхнею води. І особливо це стосується ловлі на течії. Так, перший закид тоне. Давайте фрикціончик перевіримо ще раз. І будемо намагатися когось зловити. Ну, минулого разу ми тут непогано потрапили. До речі, хто не дивився відео з минулого нашого виїзду в ці края, коли ми тут надубасили з Деном щук, залишу вам підсказочку в правому верхньому куточку.
Стой, давай отак.
Да, давай, перекидуй.
A few moments later.
А ось і перше клювання народ не змусило на себе довго очікувати. Бачите, через офсетний гачок не просік я щучку, але, можливо, невеличка була. Вона розбила приманку. Не знаю, чи вдасться переоснастити її знову, чи ні. Давайте спробуємо. Отже, бачите, ніс приманки такий доволі розбитий. Але, як показала практика, завжди можна щось придумати. Такс. Давайте отак. О! Та ще послужить. Клювання було отут під човном, я не встиг навіть камеру включити завчасно. Є! Є! Під човном. Опа! Ось тобі і практика. <laughs> Народ, є. Є нарешті перша рибка. Ой, наче там непогана щупалена. Ого, ого, ого. Ого, друзі, так там реально, Ден, вимотуйся, треба буде допомога. Да, там така мінімум двушка. Хух, народ. Так влупила. Да, така непогана торпеда. Непогана торпеда на фрикціоні катає. Тільки не поговорили з Деном, що щось рибка не хоче клювати. І дивіться, що твориться. Так, це знак.
Це знак.
Але приманка спрацювала та, що треба, бачите. Ну, тобто, як і планували, на цей фетік розпочали ловити і на нього взяли. От бачите, реально рибка більш така активна стала. Ось як раніше я ловив таких самих щук, там двушка, трьошка, то вони були пасивні. А зараз ось водичка починає остигати, ночі вже прохолодні, і риба, бачите, он що витворяє. Ну, це не така прям велика риба. Я б зрозумів, якщо б це на 5 кілограмів так щука себе поводила, це да. Ну, а там двушка. Ну, десь біля двушки, може трішки більше. Так дивіться, як вона зриває. І це не те, що там я вийожую, щоб вона погуляла, а це дійсно вона дає джазу. Ух ти, хоче на свічку вийти.
Так. Що рукою будемо? Ми ж знову без підсаки з Деном по-пацанськи, типа, як там один казав, треба рибі давати шанс, да? Тільки зазвичай після того риба відпадає, і ти такий думаєш, на що я це зробив? Так, а ну стій, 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 стій. Давай, мала.
Ну, нормально сидит.
Ну, будемо сподіватися. О, є народ. Фух, ну така.
Впитанная такая, да?
Да, впитана щучка така задвушка, думаю.
Сбалансированная.
І дивіться, бачите, як... О, ну тут да, тут реально без шансів можна було катати її скільки завгодно. Бачите, як офсет класно. Перший раз пробив, другий і на виліт просто. Це просто бомбезні офсети відпрацьовують на ура. Ну і колір все ж таки кислотний, X-Twist Fat. Оцей двоколірний новий. Є, друзі, щука. І хоч судачками в мене сьогодні не заладилось, проте дивіться, яка красуня опинилася в моєму човні. Відчепив я тільки що приманку, бо почала щука витворяти дивні речі тут. Ну як дивні, звичайні речі. Намагалася загнати гачки мені в палець. Фетік животворящий знову приносить успіхи, тож буду розпутувати всю цю матню, зробимо декілька фоток з красоткою і продовжимо ловити. Ну дійсно дуже потужна, активна рибка. Видно, що вже на дворі осінь і сподіваюся, кожна наступна риболовля буде все більш і більш рибною.
A few moments later.
О, є. Ромчик. Да, Ромчик зателефонував, відразу щуки клюють. Та ти що? Я ж кажу, тільки Рома телефонує, відразу щука клює.
Норм.
Норм.
Килу.
Кілушка, Рома, кілушка.
Да, ну, килу.
Оба! Давай. Дивіться, народ, який прикол. Тільки но мені Ромчик зателефонував. Ось, відчуваю, що я без нього на рибалку поїхав, чи він з нами не поїхав. І відразу така кілушка, ще он бита, дивіться, хтось її гриз. І знову на фетіка. Рома, Рома, а ну давай для глядачів пару слів, коротше, на фета на твого улюбленого піймав.
Ну, фет, то є фет.
Фет це...
А что ты поехал, не набрал, бодяга?
<laughs> Кинув, чуєш, кинув коріша, да, не набрав.
А ты никогда не соглашаешься.
Ти ж сказав, що ти сьогодні працюєш.
Ну. Нет, я такого не говорил.
Та ладно, не придумай, то вже все отмазки. Все, коротше, Рома, ми на тебе чекаємо, давай.
Угу.
Побачимось на воді. Отак, друзі, буває. Тільки но подзвонив мені товариш, подзвонив Ромчик, до речі, скоріш за все до нас приєднається. І клюнула така побита щучка, кілошка. Ну, давайте цю відпустимо. Нехай підростає. Шкода мені її. Ось, тому що реально побита, не знаю, чи електрикою, чи іншим хижаком, чи в сітках була. Ось, то нехай росте. Дамо їй шанс. Так, і знову фетік, <laughs> до речі, улюблена приманка Ромчика. Бачите, як співпадає. Ромчик каже, то він працює, то не працює. Ось, то ми з Деном навіть йому і не телефонували, не пропонували на риболовлю їхати, а він, здається, сьогодні вже і вихідний. Коротше, скоріш за все, до нас приїде.
То буде в нас потім риболовля у трьох. Так, поправили приманочку, бачите, отакий монтажик чудово відпрацьовує. І, до речі, цю щуку я впіймав в рівномірну проводку. Тобто кинув отак уздовж берега, поклав приманку на дно і повільно собі вів. А ну, Ден, дай закинуть. Дай же ж закинуть. <laughs> Ось отак закидував я і плавненько в рівномірку вів. До речі, клювала вона в мене декілька разів. Перший удар був холостий, і потім вона добила вже.
Приманка спала.
І... Ах, схід, блін, я не очікував, що це клювання.
Тоже пролетел.
Прикинь?
Угу.
Зійшла народ щука.
Там одна еще была.
Через те, що офсет, поняв? І, до речі, покльовка така, знаєш, як по рагулю просто прочерив, такий типу дзинь, і все. Ну ось, був би двійник, я би її взяв.
Будем добирать.
А тим часом змінили ми нашу постановочку, вирішили покидати трішки під іншим кутом. Зараз я заряджаю монтаж теж на 12 грамах, але вже з відкритим двійничком, тому що тут в нас не так багато коряг. Покльовок поки не дуже багато, вони є, рибка відзивається, але все ж таки вирішив я перейти на відкритий гачок, щоб ті самі покльовки максимально реалізувати. Зараз ми стоїмо в такій береговій канавці, десь метрів, ну скільки, 7 від берега, і спробуємо уздовж потягати наші монтажі. О, нормально якраз джигується тут на 12 грамів. Подивимося, що тут да як. Часу у нас сьогодні, до речі, не так багато, адже приїхали ми порибалити до обіду, тому будемо, напевне, зараз активно переставляти човна і пробувати знімати активну рибу під різними кутами. О, є! А ось вам і активна риба.
Хорош.
З першого ж закиду, бачите? З першого закиду, як тільки ми змінили постановку, клюнула щука. Але ця невелика. Ця невелика, мені здається, така максимум до кілограмчика. Але те, про що я вам і кажу, треба змінювати постановки, тому що рибі треба подавати приманку прямо під носа іноді. Так, що там? Щука. О, зійшла. Ну і добре, що відчепилася. Така кілошка була. Ось, не прийдеться мазати об неї руки. Ось вам і перестановочка спрацювала, як я казав, з берегової канавки. Класний був удар, чіткий.
Ну там хорош.
О, ти бачив, як я кинув під корчика?
Ага.
О, зараз, якщо на падінні клюне, то це буде просто класика.
Мамка есть?
Там он затоплений корчик під берегом народу, <laughs> я якраз туди поклав приманку.
Ну, прикольно, знаєте, та риба, яка клює, вона клює доволі активно, тобто видно, що на вулиці реально вже стало прохолодніше, починає остигати водичка. Ну, осінь. Починається осінь, щука активізується. На гачку поводить себе максимально драйвово, навіть такі кілошки зривають фрикціон, ну, ви самі все бачите. Тому ловити щуку наразі дуже і дуже цікаво. Я думаю, що найближчим часом ми саме цим і будемо з вами займатися. Потім дочекаємось, коли водичка стане ще більш прохолодною, більш прозорою, має прокинутись осінній жерешок та осінній судачок. І будемо вже тоді виїжджати на такі більш цільові рибалки. Наразі піймати судака на Десні важкувато. Ну, ви самі бачили, ми зранку стали на перспективну точку, де в цілому мав би бути судак, але лише один маленький відізвався. Минулого разу впиралися взагалі без клювань, тож по судаку наразі не дуже актуально виїжджати саме на Десну. О, в кусти закинув. Красава. Залізли, народ, ми вже в такій хащі, он, бачите, стали прямо в корчах і намагаємось вициганити звідси щупака. Поставили офсетні гачки, щоб менше чіплятись, але вже декілька разів підпливали відчіпляти приманки, тому що тут просто місцями підводний ліс. Бачите, дуже такі цікавенькі місцинки. Рибка тут по-любому є, але питання її звідси виманити. Ось в чому перевага ловлі човника, те, що можна підійти в такі місця і дійсно подати рибі приманку під носа. Бачите, кидаємо прямо так під самий берег, під обривчик і плавненько собі проводимо. Є, народ, це окунь, прикинь. Це прикинь. Це народ, напевно, що... Ні, це не окунь, це щука. Ух, і нормальна щука. Знову виплюнула мого фета. О, бачите?
А, выплюнул?
Да, вона свічку таку зробила і вилетів фет на поверхню. Але, тим не менш, народ, кілошка.
Ну, хороший.
Кілошка, бачите, з-під куща. Ось те, що я вам казав. Треба змінювати. А, зійшла. Клас.
Не приманки, не риби.
Відчепилася. А он приманка, дивись. Давай, лови її. Ден виловлює мого фета. Давай, давай, давай. О, хоч приманку врятував. Вже добре, але, бачите, розбита. Розбита приманочка. Ну, сам факт, що працює тема, працює оцей колір. Щоб ми сьогодні не міняли, але більшість клювань саме на оцей фетік. Вже трішки пожований, але ще його я насаджу.
Ну а тим часом на годиннику у нас вже біля 12 години дня. Час потиху збиратися додому. О, час збиратися додому, а Ден впаяв на коня. Ну давай, Ден. <laughs> Треба вже, чуєш, щоб руки щучкою запахли все-таки сьогодні.
Она по-быстренькому ее.
А то в Дена все відвалюється під човном. Зараз я вимотаю. Красунчик. Це на цей, на лимон, да?
Как она маленькая, как бревно ее, а?
На лимон? О, на фетик лимонний. Ну, щось невелике, наче.
Да. Она вообще не упирается.
Піднімай, піднімай. О, починаю оживати. Нормальна кілошка. Кілошка на лимон. Відкрий трішки дужку, або фрикціон попусти.
Все.
Зійшла?
Да.
Капець, а ну дай. Бачите, в чому прикол, друзі? Офсет дуже гарно утримує рибу, коли та сіла і класно просіклася. Але іноді бувають отакі дуже і дуже прикрі сходи. В мене сьогодні чи дві, чи три риби відпало через офсет. І ось у Дена вже теж, напевно, третя щука під човном.
Кидай тоді, кидай. Четверте чи п'яте.
А навіть четверта чи п'ята, каже. Отакі до справи, але ловимо на нього, тому що є корчики. І дійсно, ось я пробував ставити подвійний гачок, то банально риба просто не може клюнути, бо гачки набирають ракушку. Тут дуже багато на дні рагуля такого чорного. І коли тянеш там уздовж дна, то просто чіпляється на двійники рагуль, і далі ти робиш проводку з цими ракушками. Чомусь ось сьогодні вони дуже і дуже активно почали чіплятися.
Да. Я думаю, что.
Є!
О,
Оце вже з покльовкою була, народ. Оце вже щучка була з покльовкою під завершення риболовлі щось клюнуло. І хоче йти на свічку, але пускати її туди ми не збираємось. Так, ану. Ану, що там? Я вже чисто по підводній косі на джиголівку перейшов, в рівномірку потягати.
о.
Так, що там? Нормальний апарат чи ні?
Давай посмотрим.
О, ну нормально, слухай. Нормальна така. По півтора точно, може і більше. Цю треба обережненько, народ, замарити. Цю треба обережненько замарити, тому що вже збираємось додому. Це може бути фінальна покльовка дня.
Не-не-не.
Ні-ні-ні, Ден каже, <laughs> ще треба йому, да, одну?
Ну, так а що? Хоча б одну. Ого, ты делаешь. Как красиво вообще. Ух ты, как малыш.
О, оп! А ну стій! Друзі, фокус. Та ну стій, все в соплях, звісно, але прикол.
Класс.
Прикол, народ, прям в лодку запригнула щука і зійшла, бачите? Тобто, якщо б вона пригнула в іншу сторону, то це все.
Это судьба.
Це був би схід. Ну, коротше, щуки...
Щуки, коротше, самі застрибують в човна. І до того ж непогана така піддвушна, да, Ден?
Угу.
Клас. Ось, до речі, що я поставив? А поставив я
Слага.
<laughs> да, слага на судака, бачите, он такий. Жартую, це ріпер 4 дюйми в такому ж самому кислотному кольорі. І на джиголівці Барбаріан Дніпро Свинець. <laughs> Ну, коротше, о, Ромчик вже до нас газує, народ.
Рома уже к нам плывет.
Я казав, що він приїде, бачите, підтягується. Але ми з Деном вже будемо скоро збиратися додому. Тож ця риба може бути фінальною і обов'язково має заслужити від вас лайк.
A few moments later.
Тільки но Ромчик до нас приєднався, народ, і відразу він тяне щуку. Причому тяне з того самого місця, де клюнула і в мене. Але щось наче невеличка. Да, щупаха. <laughs> А приманка, я бачу, у Роми дюймів так 5.
Угу.
Дивіться, 5 дюймів і 10 дюймів щука.
Это скоси.
З коси. Ден каже, з коси. У мене з коси була тільки що двушка майже, а тут якби шнуробас, бачите, все в переміжку стоїть. Є. Ледь спінінг з рук не вибило. Я так вже підсікав народ, що просто капець. На свічку хочу вийти. Сьогодні вони щось всі свічки роблять. Єдина свічка, яка мені сподобалась, це остання, коли вона в човен запригнула.
Ром, подсадил.
<laughs> Так, народ. О, це нормально. О, це щупаленка. Це реально найбільше за сьогоднішній день.
Еще больше причем. Угу.
Ні, так
Это
вона стартує норм. Тільки, тільки, тільки не закидуйся, не додумайся це зробити.
вот... Да я не закину.
Нормально, народ, апаратура підсіла.
До свидания.
Така, десь до трьошки, я думаю. Плюс-мінус. Да, народ, така гарна щупаха.
Байдарка. Бля,
Бачите, що виробляє. Знову на ріперок.
Я боюсь за спиннинг соберу.
Так, а підсака в нас ніякого нема.
У нас есть Рома, зачем нам тут все?
Ні, ну якщо є Рома, то нормально. Але як він буде брати через один човен?
Он прыгнет.
<laughs>
Гриб?
Угу. Тільки б знайти його. О. Знайшов народ ліпгріп в сумці, але не знаю, чи краще їм брати, чи рукою. Ну, прибери весло один, положи його, щоб не заважало. Нормально газує. Без підсака, блін, таку рибу брати не дуже зручно, я вам скажу.
Такая, Ленча брал, да.
Та, блін, дивіться, скільки в ній дурі. Ну реально, от просто стартує. Це ж не те, що я прикалуюся, вона реально стартує. А як її брати, якщо вона не виснажена, це я не знаю.
Є народ. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, народ. Коротше, оце вже нормальна апаратура. Це вже реально чиста трьошечка.
3,5 такая.
Дивіться. Отак. Штопорок просік. Дивіться, яка харя. І знову ріперок в кислоті.
Сейчас что-то она готовит.
Оба!
<laughs>
Ну і на такій дуже приємній ноті, народ, я гадаю, можна завершувати сьогоднішню риболовлю. Планували ми з Деном до обіду. Власне, так і вийшло. Дочекався я свій трофейчик, не знаю, ну така біля трьохи, напевне. Зважувати вже не будемо. Та й ваги десь в машині, напевно, валяються. Ось, зараз декілька пам'ятних фото. Виходить, три залікові щучки я сьогодні взяв. Десь з п'яток спустив перед човном, такі кілушки, кіло 200, 800, 700, такі різнобі, але теж непогані щучки. Ось, відпрацьовує сьогодні кислота вістовська. Ось, власне, все як завжди в кращих традиціях. Все, народ, фоткаємось, від вас лайк, а ми збираємось додому. Коротше кажучи, друзі, на щучій риболовлі не раджу їздити без рідкого пластиря і звичайного. А ще краще взяти спеціальну рукавицю для утримання риби, яка, до речі, лежить в мене вдома. Не знаю, чому не в цій сумці. Вон, дивіться, щоб ви просто зрозуміли. Отут і отут. Просто хлине кров, зараз будемо запшикувати. Відразу рідким, а потім звичайним. До речі, дуже допомагає оця річ, вона просто затягує місце укусу, кров зупиняється, і потім для профілактики, щоб вона не сочилася, я звичайним пластирем фіксую. Бачите, відразу кров зупиняється. Тому беріть собі на замітку, я в АТБ собі взяв там 15 гривень, наче коштує, чи там 20, не знаю. Ось, але воно того вартує.